Геометрія десятого класу дуже цікава. А ще цікавіше сьогодні задача попалася на додатковому занятті. Отже, сторона А Б трикутника А Б С лежить у площині альфа. Площиною альфа у мене є зошит. Сторона трикутника – нижня сторона, ось так, як я поставила. Далі площина бета, яка паралельна альфа, перетинає сторони трикутника А С і Б С у точках А один і Б один відповідно. Для того, щоб зрозуміло це пояснити, я придумала такий спосіб. Розрізала великий трикутник по червоній лінії, а площиною бета, яка паралельна площині альфа, буде лінійка. І тут гарно видно, що лінійка відітнула від великого трикутника ще один маленький трикутник, який буде А один, Б один, С. Лише в такому вигляді зрозуміло, що дитина бачить ось ці трикутники, а точніше подібні трикутники.